Вітаю, друзі, на своєму каналі. Ну, вже цього року я теж почав оряти городи, хочу сіяти пшеничку. Бачите, який фон. Тут в мене був озимий ячмінь, підсіяний горохом. Вибачайте, трошки вітер сьогодні. Задіскував, покропив від бур'янів і хочу сьогодні горати. Бачите, скільки соломки. Все це діло приорюється. Моїм хватає пожнивних рештків. Гарно перекидає. Чорна земля. Чорна земля, глибоко не гору. Хватає цього соломи. Правда, трошки мокровато, але земелька розсипається, бачу, вже сіріє, підсихає. Треба вже горати. Сьогодні вже почти 19 число вересня. Збиратися сіяти. Поки є погода. З дощами у нас цього року питань немає. Люті то конкретні. Західна Україна. Бачите, які втрати ячменю. Зелене поле почти. Така культура, що ніяк не вимолотити толком не можна. І все піде воно під оранку, під сидерати, під майбутній урожай. Тепер хочу вам показати, як провожу оранку. Тракторець той самий, плуг той самий, аля Бомет. То не плуг, то, <laughs> як казав один, веде про трактори, то корч. Але в загальному, що маємо, то маємо. Я його трошки підробив те саме. Декронові відвали. Не залипає, чесно говоря. Так, можна горяти. Зараз я вам покажу, як пройду пару метрів, як перекидає цей плуг. Городна четверта понижена з переднім мостом.
Загальний фон землі. Гарно розсипається земля, переорюється. Ну, гарно, дядько, гарно. Все, дякую за увагу.